Привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на травень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємно очікувати, чого остерігатися в стосунках, яка енергетика пануватиме в стосунках, яку енергетику плекати в стосунках, щоб був мир, злагода і кохання у ваших стосунках. Також для людей, які одинокі, попросимо підказки від ангелів, яка енергія допоможе вам а, зустріти а, свого партнера, чоловіка по долі, яка енергія допоможе, які шанси вам подарує травень місяць. І, можливо, є перекри... енергія, яка перекриває, запитаємо Таро, яка енергія перекриває вам канал кохання. Також робота, яка енергія панує на роботі, яка атмосфера в робочому колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися, що робити для процвітання. І також для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, попросимо підказків, які шанси і можливості відкриє вам травень місяць пошуку роботи. Чи знайдете ви роботу, яку шукаєте, роботу по, по бажанню, в задоволення. Також фінансова сфера, третя сфера – це фінансова сфера. Що робити, щоб фінанси примножувалися в вашому житті, і чого не робити, щоб фінанси... Тягнути трошки, <laughs> перепрошую, і що робити, щоб фінанси не втікали від вас в травні місяці. Також витягнемо головну енергію травня місяця. Це яку енергію плекати в собі, щоб фортуна посміхалася вам цілий травень місяць. І так, перша сфера життя – це стосунки. Яка енергія пануватиме між партнерами в травні місяці? Дивимося, просимо ангелів підказки. І, до речі, хочу попросити вас підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. І також хочу зробити оголошення. Переходьте на мій Instagram-аккаунт по посиланню під цим відео. В Instagram-аккаунті щочетверга, пам'ятайте, щочетверга я роблю рубрику «Задай запитання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримуєте індивідуальну безкоштовну відповідь від мене. Так, стосунки. Яка енергетика пануватиме у стосунках між партнерами? А, дивіться, енергетика радості, щастя, гармонія від здійснення мрії. Це як готуватись до весілля, переїзд на нову квартиру, закінчення ремонту, купівля оселі, переїзд в кращі житлові умови. І це повна родина.
Це чудова енергетика буде панувати. Плекайте цю енергію радості і щастя і гармонії. Так, дивимося, чого приємного очікувати. А, яка чудова і фінансова підтримка, і така радість, це, можливо, радість за ваших дітей, за якихось домашніх улюбленців, або, якщо це ваша тема, це ваші діти, або ви будете радіти якимось милим подаруночкам, таким невеличким знакам уваги з боку вашого партнера. Це стосується і чоловіків, і жінок, може бути з двох боків якісь милі, приємні. А дружина зварила борщу, чоловік радіє і приніс їй багато красивих квітів. Це з двох боків може бути таке. Так, чого остерігатися, чого не робити. А тут таке не вживати таких різких слів, не відрізати, не бути, не судити строго і не критикувати, не дивитися на все з критики, а шукати, от як ніж, хоче все відрізати, тут у нас шабля, хоче все різати, але на шаблю оділи корону. Корона – це і є доброта, щедрість і така, власне, доброта, коли ми замість якихось, коли хочеться сказати якісь погані слова, ми шукаємо хороші і вживаємо тільки хороші слова. Тому що мечі – це і є слова. А слово має велику силу. Пам'ятайте, слово можна поранити на все життя. Рана така від ножа, вона загоїться, а від слова чи дитина, чи ваш партнер може нести все життя якесь різке сказане вами слово. Воно є сильніше б'є, ніж насправді меч. Так, дивимося далі. Для людей, які а, в пошуку своєї половинки, які шанси вам несе травень місяць. Маєте розбите серце, якісь розчарування у відносинах, а, за минуле ви зачіплені, ви ще бачите, ззаді вже є дві повні чаші, людина не бачить, ви бачите перед собою тільки ті горшки, які ви побили, і постійно вертаєтеся в спогадах туди, де і оце все краде у вас енергію, ви не бачите можливостей, вам Всесвіт нічого не може дати, бо ви не бачите, ви не хочете, ви не приймаєте. А коли ви дивитеся тут на розбите горнятко, ви не бачите, що там ззаді повний бак всього вам наготували, а Всесвіт вам приготував там всього, але ви не бачите і ви його не побачите. Треба міняти свої установки. Так, дивимося далі. Що допоможе? Що вам допоможе? Тут, а, можливо, вам допоможе якась інша жінка, якісь друзі.
Щось вам підкажуть, або такий фахівець, який вас наведе на шлях істини, як поміняти свої установки, як дивитися у свої можливості, а не в минуле. Тут ще якась творчість, або ви самі, можливо, займетеся якоюсь творчістю, саморозвитком, тому що тут а, імператриця, а це така людина творча, яка завжди має плани. А, тут ви можете вийти із такого, як то кажуть, а, такого униння. <clears throat> Треба вам чимось зайнятися і виходити в люди, більше бути на людях і транслювати більше радості в життя, навіть е, вдячності. Я би сказала, що тут допоможе. Практика вдячності – це саме головне. Навіть за ті розбиті е, горшки подякувати, бо це вже є минуле. Минуле є минуле, і за нього треба дякувати і дивитися вперед. Бо насправді наше життя, воно, ну, рано чи пізно закінчується. Це як, якщо взяти, наприклад, таку одиницю виміру, що сто років – це метр нашого життя, і ми його постійно відрізаємо, відрізаємо. То ми спимо, то ми їмо, то ми там сваримося, то ми сумуємо. І вже на радість в житті нам майже не залишається двадцять сантиметрів на то, двадцять років на то, двадцять років проспали, двадцять років проїли, і ще там на роботі посиділи, а радіти уже залишається маленький відрізок часу. Бережіть ці відрізки свого часу і насолоджуйтеся, шукайте радість, станьте шукачами радості. Станьте такими мисливцями радості, ловіть якусь радість в вашому дні, наприклад, смачну каву, і радійте, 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 шукайте, станьте полю такими мисливцями за радість, за радістю і а, акумулюйте в собі цю радість і даруйте іншим. Обов'язково діліться. Коли ви ділитеся, ви примножуєте радість в своєму житті. Так, а, і робота. Далі робота – це у нас, ем, яка атмосфера панує на роботі. На роботі мир, злагода і тиша, і всім хочеться відпустку. На роботі будуть розмови про відпустку. Всім хочеться вже відпустку. Всі будуть планувати відпустку, всі будуть думати про відпустку. Робота буде, але робота буде робитися тихо, спокійно, на роботі будуть клієнти, буде робота, буде рух, і планування відпусток буде а, темою номер один. <laughs> А що тут е, уникати на роботі? Щоб що? Щоб не було м, Таких е, треба буде мирним шляхом вирішувати питання, бо тут мечі, закриті очі і, можливо, така боротьба може бути. Не всі будуть згідні з рішеннями, не всі будуть згідні з розстановками, які будуть на роботі, але в загальному робоча атмосфера буде робочою, хоча будуть якісь невеличкі вияснення деяких питань. Так, для людей, які в пошуку роботи, давайте подивимося травень, який принесе вам можливості. Ви вже дуже змучені пошуками роботи, і вам все не то, і все не так, і нікуди вас не беруть. Тут вже людина, ну, хоче все лишити. Давайте дивитися, що вам допоможе насправді. Але дивіться, світ відкритий, дивіться ширше, шукайте в із інших, шукайте в інших джерелах, тому що тут, можливо, ви вже змучилися. Дайте собі перепочити, можливо, кілька днів, перепочиньте і починайте збирати нову інформацію. Дивіться там, де ви ще ніколи не дивилися, можливо, фізично походіть, або якісь попитайте нові сайти, питайте в друзів, питайте всіх, де можете. Міняйте свою стратегію, і це приведе вас до успіху. А не зупинятися, тому що карта світ – це є можливість працювати на іноземні компанії. А якщо ви думаєте, що ні, то у вас є всі шанси. Так, дивимося далі. Фінанси. Що робити? Щоб фінанси множилися у вас в травні, дивимося, що робити. А будуть хороші пропозиції, приймати пропозиції, добре обмірковувати, тому що тут повна чаша, тут бачимо рицар несе. Буде пропозиція від когось, якісь можливості будуть відкриватися, фінансові можливості, що ще вам допоможе. А тут м- саме головне, що тут о, пропозиції будуть, ну, можливо, вони такі будуть а, не то що ділові, а що вам допоможе при, в прийнятті рішень і що допоможе вам зберегти ваші кошти, ваші фінанси і примножити їх, це ваша самодисципліна. І саме важливо, от іде підказка, ідуть, іде інформація, що обіцянки, які ви даєте самому собі, є самими важливими до виконання. Це обіцянки номер один, які ви маєте виконати. От як ви собі казали, що ви не п'єте. Я не п'ю, я не п'ю, я не п'ю, а вам пропонують. І ви думаєте, можна порушити. А це не призведе вас до успіху. Тут травень буде строгим у цьому відношенні. І треба буде тримати все під контролем. І обіцянки, які ви даєте самі собі, вони є самими важливими і вони призводять до того, якщо ви їх порушуєте, вони призводять до того, що потім ця карма росте, розповсюджується на ваш бізнес, і ви зустрічаєте в своєму житті людей, які вас підводять. Тому що Карма і ви самі є дзеркалом, ви є віддзеркаленням того, що потім люди а, вас підводять, тому що ви підводите самі себе. Так завжди працює. Так, давайте витягнемо головну енергію місяця травня, в якій енергії перебувати, яку енергію в собі плекати, щоби а, вам щастило, щоб фортуна вам посміхалася в травні. Дивимося. Енергію радості, енергію легкості. Навіть ми бачимо, це є сімка, людина танцює, багато роботи, але вона це робить з радістю, тому що розуміє, що це все веде до успіху. А, робіть все в радості, у вдячності. Хай травень, а, хай нехай у травні лунає девіз «мені легко». Дуже багато людей приходить до мене на консультацію, кажуть, мені так важко, то важко. І такий а, слово паразит важко відчувається через два-три слова, постійно вживає людина слово важко. І це як афірмацію. Людина проговорює це як афірмацію. Поміняйте свою афірмацію, мені важко, це буде важко зробити. А на легко, мені буде це легко зробити. О, та це легко зробити. І вам дійсно буде легко. Тому що слово легко походить від старослов'янського слова леги. Колись ангелів називали леги. І коли говорили працюй, працюй з, з легкістю, це мали на увазі, працюйте з ангелами, хай ангели вам допомагають. І я вам також бажаю, міняйте своє слово, міняйте свої афірмації на слово легко і живіть з ангелами, хай буде вам легко.